Десять автомобілів для Збройних сил України передали норвезькі партнери із організації «Машини для українців». Засновник благодійної організації Мирон Богуцький родом із України, але вже тривалий час мешкає у Норвегії, де, власне, розпочав допомагати українському народу разом із друзями-норвежцями.
Ми почали з двох машин. Перші дві машини ми хотіли купити, але прийшли до того чоловіка, до норвежця. Він каже, я подивився в свій кошельок і побачив, що я ще маю хліб, за що купити на завтра. Він подарував нам цих перших дві машини.
Og det vennskapet som er blitt, det betyr så utrolig mye for oss, men òg for den gjengen som står med oss her, Anne.
Коли почалася війна, ми всі включилися в роботу для того, щоб допомогти чим можемо. Це ви несете найголовніший тягар цієї війни, а ми розуміємо, що ви боретеся за свою свободу, за свою незалежність, і ми в цьому наскільки можна включилися у цю допомогу.
For det at det kjemper en kamp mot Russland. Vi kan være med å bidra med litt, men det er det som står i kampen for den friheten og selvstendigheten som òg gjelder hele Vest-Europa.
І ми надалі будемо допомагати українському народові відстоювати свою незалежність.
Іноземці говорять, що завдяки небайдужому норвезькому народу та українцям, які їм допомагають у логістиці, передавати машини для Збройних сил України вдається вчасно і у великій кількості.
Співпрацю з цим благодійним фондом наше місто розпочало ще недавно, але вже сьогодні хочу подякувати, тому що вони і сьогодні передають чимало машин для потреб різних військових частин, в тому числі для нашої вісімдесят третьої, вісімдесят третього батальйону, який сформований в Тернополі територіальної оборони. Вчора вони передали спортивну форму для наших спортсменів, і це лише початок співпраці.
Окрім машин, волонтери передають медикаменти тернопільським медикам для реабілітації поранених, а також генератори, візки і чимало інших вкрай потрібних на передовій речей. Під час передачі автівок керівники організації нагородили подяками колег, з якими вони співпрацюють.
Вони сьогодні є прикладом, яскравим прикладом тим, що норвежський народ підставив нам своє плече, коли нам дуже важко. І для нас це є приємно, особливо для наших військових, які розуміють, що сьогодні допомога йде з цілого світу. І сьогодні це яскравий приклад те, що нас не розділяють ні кордони, ні моря, ні океани.
Наразі представники норвезької організації за період повномасштабної війни передали сто автівок для потреб Збройних сил України.